Вітання аграріям з поля! Сьогодні хочу поговорити з вами про дуже важливу і наболілу тему – про боротьбу з бур'янами в посівах сої. Тому що кожного року нібито ми вирощуємо, ми набираємося досвіду, ми практикуємо, ми щось, знаєте, шукаємо якісь шляхи, але кожного року десь є поля, де щось не спрацювало, щось не допрацювало, і потім в результаті якби, ну, маємо не те, що ми хотіли мати. І я думаю, що кожен погодиться зі мною, що бур'яни в посівах сої, ну, як і будь-якої іншої культури, це зло, це конкуренція за поживні речовини, за вологу, за світло. І, відповідно, там, де є бур'яни, там немає результату, там немає урожаю, і так воно є. Цей рік я дуже багато уваги звертала саме на захист посівів сої від бур'янів, саме на контроль бур'янів, тому що минулі роки вже були якісь, знаєте, десь не десь проблематичні поля. Мені хотілося, знаєте, 100% бути ефективною, 100% на всіх полях дати результат. Я об'їжджала кожне поле, я на кожне поле робила іншу технологію, залежно від того, який тип забур'яненості, в якому стані посівів. Тобто я зробила максимум з тими господарствами, з якими я працюю, для того, щоб там був результат. Але я вам скажу, що не 100% вдалося спрацювати ідеально. О, дощик, <laughs> свіжий дощик. Не 100% вдалося спрацювати ідеально і в цьому році. І я, аналізуючи власний досвід, аналізуючи, знаєте, спілкуючись з досвідченими агрономами з різних господарств, які вирощують теж тисячі гектарів сої, я просто таки підвела собі підсумок, зробила такий аналіз, трішки він і цей підхід до термінів внесення гербіцидів, він трішки в цьому році у мене змістився, трішки змінився. Тому що хто працює зі мною, ви знаєте, я завжди кажу, давайте все-таки, коли ми вносимо страхові гербіциди, давайте ми будемо чекати, трішки дочекаємося, щоб максимальна кількість рослин була у фазі першого трійчастого листочка. Але, звичайно, що ми дивимося на бур'яни. Але все-таки оце, знаєте, цю безпечнішу фазу я завжди старалася її дочекатися. І що я бачу, що не завжди це ефективно. Тому такий основний, знаєте, посил, основний підсумок аналізу оцього глобального, який я робила, все-таки в першу чергу звертаємо увагу на бур'яни, на їхню кількість, на їхній видовий склад, на їхню фазу розвитку. І якщо, наприклад, у нас сходи, тільки є сходи сої, і є тільки сходи, а є бур'яни, треба заходити і обробляти. І якщо взяти, знаєте, отак оці початкові етапи розвитку сої, тобто сім'ядольні листочки, примордіальні листочки, і далі у нас йде вже перший, другий, там, третій, трійчастий, то Сім'ядольні листочки, вони виходять найбільш стійкіші, на них найменше попадає діючої речовини гербіциду, і вони виходять найбільш стійкіші до дії цього гербіциду, страхових уже. Я веду мову про страхові гербіциди. І, звичайно, що складно прийняти рішення, і мені складно прийняти рішення, коли соя тільки сходить, і зайти гербіциду і обробляти. Але якщо у вас забур'янені посіви, якщо є велика кількість бур'янів, треба зайти і зробити. Найбільше страждає соя, яка на момент внесення є у фазі примордіальних листочків. Тобто після сім'ядольок виходить два примордіальних листочки. Оце найбільш чутлива фаза до внесення гербіцидів. Перший, другий, третій, трійчастий листок – це якби оце та фаза, згідно якої, знаєте, всі компанії-виробники вже рекомендують нам вносити гербіциди. Тому що кожна компанія, вона перестраховується. Якщо ви заскоро внесли, ви запізно внесли, ну якби ми не винні, ніхто не винен. Так все стало. А ми, виробники, розумієте, нам треба, виробники, я маю на увазі ті, хто вирощує, фермери, нам треба вибрати, знаєте, з цього всього нам треба вибрати те, що буде працювати саме в нас, саме на нашому полі, і саме та технологія, та схема захисту, яка буде ефективною для нашого поля. Тому ще раз повертаючись, і ще раз хочу наголосити, це і в моїй голові я роблю собі зміни, тому що мені складно вносити гербіциди по сходах сої страхові. Але я розумію і бачу результат в полі, що все-таки соя має такий гербокритичний період від сходів там до третього трійчастого листка, і це дуже важливо в цей період забрати бур'яни, і чим швидше, тим краще. Чим швидше соя не відчуває конкуренції, тим краще. Тому що навіть оця фаза примордіальні, перший трійчастий, вже на цьому етапі, якщо поле зашите бур'янами, рослинка витягується, стебло витягується. І потім ми вносимо гербіциди, ніби все окей, ми внесли, соя у нас пішла, розгалузила. Звичайно, що в багатьох випадках, якби в більшості випадках у нас є хороший результат. Але в цьому році, знаєте, падало багато дощів. І в цьому році ряд полів вийшло так, що півполя внесли гербіциди, а півполя вносили через тиждень. І ось вам реальна ситуація, коли на півполя ми внесли, фаза, ну, відсотків 80 рослин перший трійчастий листочок, більшість рослинок ще на той момент була меншою. І наступне внесення ми могли зробити через тиждень. Внесли, ми, це вже був там другий, подекуди навіть третій трійчастий листочок, ми внесли гербіциди, і ті рослинки, які довше на тиждень були в бур'янах, вони не догнали ті рослинки, які ми на тиждень швидше забрали бур'яни. Не догнали і по урожайності, і по кількості. В результаті, я думаю, що однозначно буде нижче, і зараз я бачу кількість утворених бобів там менше. Рослини більш витягнуті, в рослин тоненьке стебло, вони навіть кольором трішки відрізняються, вони все-таки блідіші, якщо так, знаєте, бо поле так під горку.
І видно, що вони трішки, оця частина поля трішки блідіша, а частина поля темно-зеленого насиченого кольору. Тобто, розумієте, оцей тиждень, запізнення на тиждень з внесенням гербіцидів, воно вже значно знизило нам урожайність. І розумієте, тут ще один момент, на який треба дуже, його контролювати і звертати увагу, оце перерослі бур'яни, коли чи друга хвиля йде, чи не справилися ще з першими бур'янами. І у нас, наприклад, лобода в посівах. А лобода зберігає насіння, зберігається в ґрунті, зберігає свою життєздатність, здатність проростати 40 років. Тому якщо ми один рік допустили лободу в полі і не спрацювали проти неї, і висипалося насіння, то 40 наступних років у нас буде насіння сої, насіння лободи в полях. І ми, знаєте, рік попрацювали, другий рік, вроді ми підчистили поле, нібито все нормально, а в якийсь момент вискочила лобода, ніколи не було, а тут вискочила. Ну, тобто якийсь час не було, а потім склалися так погодні умови, фактори, і лобода вискочила. 40 років зберігається насіння. Наприклад, осот жовтий, осот рожевий, 20 років зберігається насіння. Про хвощ я взагалі мовчу, тому що хвощ розмножується і спорами, і бульбочками, і кореневищами, тобто теж складна боротьба з ним. При тому про хвощ це окрема історія, тому що в посівах сої це, ну, якби не та культура, в якій ми боремося з хвощем. І хвощ – це боротьба в сівозміні з ним. Тому я десь окремо зніму відео про те, як в сівозміні, на яких культурах нам краще контролювати хвощ. Ось, тому отакі трішки зміни в моїй свідомості і в вашій свідомості стосовно підходу до термінів внесення страхових гербіцидів на традиційній сої. В першу чергу звертаємо увагу на бур'яни, не на фазу розвитку сої, а на бур'яни. Гербіциди можна вносити від сходів до третього трійчастого листка, не бажано по квіточках. Не бажано, тому що бачу, що як які гербіциди, якісь підпалюють, якісь не підпалюють, але є посіви, де нижні, самі нижні бобики, вони не сформувалися. Тому є достатньо великий період захисту сої від бур'янів. Чим раніше ми його почнемо, тим краще. Чим раніше ми його почнемо, тим будемо мати вищу урожайність і кращий результат. Як у вас? От мені цікаво, знаєте, щоб ми все-таки, знаєте, поспілкувалися з вами, і, будь ласка, пишіть, а як ви робите, які у вас підходи? Тому що, знаєте, було у мене в цьому році, розмовляю з фермером, кажу, ну що ви там вже захистили посіви сої? Каже, ні, чекаю на третій трійчастий. Ну, а бур'янів нема? Та ні, то там вже якби все в бур'янах, а чого не вносите? Ну, бо сказали мені чекати на третій трійчастий. Тому, ну, прислухайтеся до тих людей, які мають досвід. Спілкуйтеся з компаніями-виробниками, які радять, як робити, як не робити, але все-таки представники компаній теж, які мають досвід, тому що якщо нема досвіду, просто робити, книжка пише, ну не завжди так виходить. Тому ще раз і ще раз наголошую, вносимо гербіциди, дивлячись на фазу розвитку бур'янів. Ось, а ви, будь ласка, пишіть, що на ваших полях, як ви це робите, коли ви це робите. Знаєте, щоб ми будемо вчитися один одного, і такий у нас буде вже в кінцевому результаті Ми будемо мати таку картину чітку і розуміння чітке, що так, якщо є фаза сходів, ми йдемо вносити. В будь-якому випадку гербіциди роблять фітотоксичний вплив на рослини. Ви це прекрасно бачите. Коли ми внесемо бентазон, ну, тиждень на поле не треба їхати, особливо, знаєте, дуже, дуже чутливих фермерів, <laughs> які дуже переживають. Не їдьте на поле тиждень часу після внесення бентазону. Ось, але, незважаючи на цей фітотоксичний вплив, якщо ми чим швидше ми заберемо бур'яни, чим менше соя буде відчувати конкуренцію з бур'янами, тим кращий буде результат. Ось, а на сьогодні я вже буду з вами прощатися, чекаю на ваші результати, на ваш досвід, що ви поділитеся. І будемо мати, знаєте, такий підсумок оцього всього, підсумок до підходу вибору термінів захисту сої від бур'янів. Все, точно вже прощаюся. <laughs> Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!